Свириденко. Друга Юля е, на посаді прем'єр-міністерки України. Зараз її там, знаєте, її там зараз, це я вже заходжу в іншу тему, її там зараз роздають е, дуже багато компліментів, там хтось вже понаписував в Фейсбуці, що це Маргарет Тетчер там якась. Ви знаєте взагалі, чим Маргарет Тетчер вона запам'яталася? Який її головний талант Маргарет Тетчер? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Якщо не знаєте, то один з її головних талантів те, це розпорошувати увагу суспільства. Один приклад, який там описаний у всіх підручниках з історії, що значить, Маргарет Тетчер розв'язала Фолклендську війну. Це така війна, непонятно за що, там Фолклендські острови, які е, знаходилися під управлінням начебто Великої Британії, а насправді Аргентини. І от там, коротше, кілька підводних човнів в вісімдесят другому, по-моєму, році, так, Фолклендська війна була, вона там тривала три дні, не знаю, чи, чи шість, не пам'ятаю. Коротше, поплили ці човни, <clears throat> доплили вони до берегів, до кордонів морських Аргентини, розвернулися і поплили назад. Аргентина здалася і, власне, жодного вистрілу не було. Але це все відбувалося на якому фоні? Зайдіть, почитайте, на якому фоні? На фоні страшенної кризи видобувної галузі. Шахтарі е, британські е, могли знести ту Маргарет Тетчер аж бігом. І тоді, і тому їй була потрібна маленька переможна е, війна. Є хороше таке сатиричне кіно голлівудське з Робертом Де Ніро і Дастіном Хоффманом «Хвіст мотиляє собакою». Пам'ятаєте про вигадану країну на Балканах, в якій треба срочно американцям повоювати для того, щоб там вирішити питання якоїсь передвиборчої кампанії. Це, от це, це з реальності взята історія. Це з реальності. Я не знаю, Юлія Свириденко, я, ну, в мене немає зараз прикладів про неї, що вона там Маргарет Тетчер. Я можу сказати, хто вона насправді, на мою думку. Вона виконавець, вона контакт е, Офісу президента і е, овального кабінету. Оце вона. Е, вона це людина, яка поставила свій підпис під угодою про корисні копалини. Е, розумієте? Е, це ця людина. Чому вона так зробила? Е, їй так сказали, і вона так зробила. Вона не сперечалася. Зараз вона визначила е, пріоритети. Ви чули, як вона виступала в Верховній Раді. Вона сказала, жодних політичних вподобань, лише робота на Україну. А потім сказала: дякую президенту Володимиру Зеленському за довіру. Тобто, ну, тобто вона людина, людина офісу. Так, людина офісу. Хтось каже, що вона там з, з орбіти Єрмака.
Окей, маєте право вважати, що вона з орбіти Єрмака. В мене є, в принципі, аргумент, а, контраргумент проти цього, цього твердження. Але так, вона людина Єрмака з дві тисячі двадцять першого року. Чому? Тому що вона була в Офісі президента, вона працювала заступницею керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Тому от її там назвали людиною Єрмака. А де Юлія Свириденко була до дві тисячі двадцять першого року, друзі? Ну де вона була? Людина будувала свою кадрову, чиновницьку, кон'юнктурну, не знаю, ну точно не політичну, але кар'єру. Вона вибиралася там до Чернігівської обласної ради, програла ці вибори. Вона була виконуючою обов'язків Чернігівської обласної адміністрації. Це все до війни. Так, вона попрацювала в бізнесі, от, але в структурі міністерства вона там, або в структурі там владної, ще до Зеленського вона провела достатньо багато часу, тому сказати, що її там зліпив Єрмак, це неправда, це її ніхто не зліпив. Зараз так, зараз вітер віє, і їй цей вітер дуже допомагає. Побачимо, наскільки буде вона ефективною. Але я ж кажу, вона з'явилася на посаді прем'єр-міністра саме для того, щоб взаємодіяти з Міністерством фінансів, зокрема Сполучених Штатів Америки, з Бесетом, да? Тому що Бесет і вона, ну, фактично подружилися після того, як вдалося загасити дуже великі пожежі, пов'язані з договором про корисні копалини. Що ще цікавого можна сказати про Юлію Свириденко? Юлія Свириденко написала свої побажання стосовно прізвищ на конкретні посади в Кабінеті міністрів. І найбільше привертає увагу, привернуло кілька днів тому, тому що про це якби говорять, да, привернуло те, що вона викреслила із майбутнього свого Кабінету міністрів саму Стефанішину. Саму Стефанішину. І було величезне питання, чи піде на це президент, в принципі. Хто така Ольга Стефанішина? Так, Ольга Стефанішина, е, ну, по мірках сучасного політикуму непересічна, скажімо так. Класичний набір, харизматична, розлучена, має дві кримінальні справи, керує величезним і дуже статусним напрямком, керувала, так, євроатлантичної інтеграції, пробила тему виконання кластерних умов по кандидатству. Саме за її керівництва відбувається, ну, потужний, по суті, там прорив в виконанні вимог по асоціації. Дивіться, коли Порох перестав бути президентом, в нас асоціація була виконана на сорок п'ять, по-моєму, відсотків. Зараз на сімдесят з копійками.
Так от це, ну, кажуть, що це заслуга Стефанішиної. Тобто, ну, це е, цікава історія. Плюс дві кримінальні справи. Одна кримінальна справа там пов'язана зі ще по Лукаш, колишньої міністерки е, юстиції. Там вони, вони мали на грантові гроші якихось перекладачів, і, коротше, ті гроші кудись ділися. Підозрюють, що Стефанішина там е, якось замішана, але підозри нема все одно. Далі НАБУ, САП, НАБУ веде розслідування, САП відкрила кримінальне провадження по питаннях АРМи. Да, це е, контора, агенція, яка займається конфіскацією активів на користь держави. І от, зокрема, там є активи нерухомості, які якимось чином е, е, опинилися у власності чи афільовані е, з компаніями її колишнього чоловіка, колишнього чоловіка, з яким вона розлучена вже сім років. Стефанішина сказала, я тут не до чого, там сім років е, назад я розлучена, чим він там займається, але, ну, ви ж розумієте, що, ну, питання виникають, тому відкрите провадження, але підозри також нема. Ну, і я так собі думав, що е, якби заспокоювати цю всю ситуацію, то неправильно було б Стефанішину знімати е, з цієї посади. Вона мусить її обіймати і продовжувати займатися чим займається під парасолкою Офісу президента. Якщо вона вилітає з цієї посади, вона сам на сам за свої гроші шукає адвокатів, тікай, їдь кудись там за кордон, не знаю, куди хочеш. І тут приходить Свириденко, каже, все, я Стефанішину не хочу, і Стефанішини нема. От в чому саме цікава історія, що Стефанішини, що, що Стефанішини нема, Стефанішина тепер не в уряді, Стефанішина тепер у нас а, з новою посадою, якою, якої взагалі не існувало ніколи. Так? Е, їй придумали посаду за одну ніч. Позавчора за одну ніч їй придумали посаду. Називається вона уповноваження, уповноважена президента України з розвитку відносин зі Сполученими Штатами Америки. От. Якщо ви хочете бути кимось, придумайте собі самі посаду. <laughs> Придумайте своє кредо. І, і будьте кимось. І, і от так от зробили для Ольги Стефанішиної. Тепер вона, ну, я не знаю, чому. Тому що, ну, там планують її на надзвичайно уповноваженого посла до Сполучених Штатів. А Агріман, друзі, Сполучені Штати, міжнародні відносини в Державному департаменті, в Білому домі. Це дуже і дуже персоніфікована історія. Треба бути от такою людиною, я не знаю, пам'ятаєте Чалого Валерія? От, от такою, так, треба бути людиною, яка ходить скрізь, ходить, ходить не просто в ресторан, там, поговорить про бізнес, ходить на похорони. Чалий ходив, кстати, я якось з ним спілкувався, ходив. Ходить на похорони, на поховання, ходить на благодійні акції, ходить скрізь, ходить, де, де от треба ходити, а не тільки вирішувати якісь питання. І перс- персональна історія. І треба бути ще ні в чому не замазаним, ні в чому не задіяним. А ще я сьогодні почитав, бажано ще бути баптистом, <laughs> протестантом, І бути наближеним, в принципі, до республіканської партії. От все це вимагається від майбутнього посла. Тому Агріман, Агріман, ну давайте дочекаємося. Якщо не буде Агрімана, значить Оля, Ольга Стефанішина нікуди не поїде. Ось така от історія зі Стефанішиною. З приводу Умєрова, так, Умєров це е, цікава людина. До речі, не показав фотографію, хотів вам от показати, що президент якраз в цей момент на цій фотографії розмовляє з Ольгою Стефанішиною, а вона сидить і здивовано дивиться. Тепер ми зробимо тебе уповноваженою президента України по відносинах зі Сполученими Штатами. А вона каже: спасибо. Ось, тепер що ж буде з Умєровим, якого таки планували і таки не призначили на, в принципі, на посаду пов, повноважного і надзвичайного посла у Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що логічна історія. Я не розумію, чому так багато говорилося, що от Умєров має там кудись поїхати в Сполучені Штати, він там класний і так далі. Але були розумні люди, так, які звертали увагу на один простий момент. Міністр оборони України, я зараз роз'ясню, міністр оборони України, в нього є одна історія, як, як у посадовця під час війни, яка пов'язана з перемовним треком із цими істориками типу Медінських від Російської Федерації. Зараз у нас є такий формат перемовний, який називається Стамбульський. Так, Ердоган запропонував е, приїжджати в Стамбул, проводити раунди переговорів, площадка для перемовин, коротше, нейтральна територія. Два раунди вже відбулися. Сьогодні вже говорять про третій. Президент сьогодні підтверджує, що е, як тільки ми завершимо процес обміну всіма військовополоненими, як тільки ми повернемо всіх людей, всі тіла, ми готові третій раунд переговорів проводити також в Стамбулі. Крім того, хто у нас як представник очолює цю групу перемовну або очолював її тривалий час? Міністр оборони Умєров. Я вам хочу сказати, що Умєров, по суті, коли стало відомо, що все буде відбуватися в Стамбулі, ще перед до першого раунду переговорів, коли це було отак, а, він був обраний на посаду міністра оборони якраз з перспективою на те, щоб очолити переговорну групу в Стамбулі. Татарин, розумієте? Турки, там, Ердоган, Стамбул, все. Тепер міністр оборони в нас новий, колишній прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Відповідно, по функціоналу Дениса Шмигаля треба заводити в Стамбул. Цього ніхто робити не буде. Ви уявляєте Дениса Шмигаля, такого вкоренілого бюрократа, виконавця, який буде суперперемовником в Стамбулі і буде там з Мединським розсуждати о високому. Ні, це ніхто не уявляє, в Офісі президента також ніхто не уявляє, тому прогноз про те, що Умєров має поїхати в Сполучені Штати, він був такий п'ятдесят на п'ятдесят. А от те, що Умєров сьогодні призначений головою Ради національної безпеки та оборони, це вже посада відповідна за умови збереження за ним от цього функціоналу перемовника, очільника перемовної групи. І що він залишається в перемовній групі як очільник цієї групи. От і все. От вам і всі розклади з Умєровим, Стефанішиною е, і Свириденко. От і все. Е, тому е, можете почитати також ще далі, там повний список Кабміну. В нас Кабінет міністрів скорочується на три міністерства, там деякі об'єднання відбуваються. Думаю, що це теж реакція на оці закиди, що населення України падає, а кількість чиновників зростає. Тому під ширмою об'єднання міністерств, ну, ніхто не каже, що люди ті кудись подінуться. Вони не подінуться, вони всі там отримують пенсії, надбавки, вислугу років, там, я не знаю, бюджет збільшується на утримання там окремих міністерств. Тому об'єднання міністерств – це просто там об'єднання цих людей під одним, щоб нікого, знаєте, ну там, де не дратувало, що скільки, ой, господи, там, скільки у нас міністерств. Це популістична також історія. І тому, коли кажуть там заїжджену цю фразу про те, що переставляння ліжок в палаті, там середня температура і так далі. Так. Переставляння ліжок в палаті, середня температура, так, це все історія саме про це. Ще одну тему хотів